Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, вчора нас ощасливили новиною, що, виявляється, Деркач герой Росії. І з повідомлень спочатку стало, ну, здавалося, що це йому зараз присвоїли, що от за многочисленные подвиги Родина не забыла героя, там, типа, і присвоїли Героя Росії. Виявилось, що це Совет Федерації чествував уже діючих героїв, і виявляється, що Деркач таємним указом став героєм Росії вже дуже давно. Ну, точно невідома дата указу, да, але зрозуміло, що це було принаймні не в 25-му році, а як мінімум раніше. Тобто йому присвоїли, можливо, Героя Росії ще до того, ще коли він виконував тут мужньо свою функцію Штірліца і командував резидентурою. В тому числі нагадаю, що Деркачу отак ручками отак робив, коли Деркач заваруху проти Байдена влаштовував, Володимир Олександрович Зеленський. Я пам'ятаю, що це було в травні 2020 року. Також Деркач пов'язаний з нині розоблаченими зрадниками, тим же ж Сашею Дубінським там і так далі. Тобто Деркач через Дубінського перекидаємо до Коломойського, розуміємо, да? Тобто там зв'язки. Ми зараз про зв'язкових Зеленського і про те, наскільки Коломойський, який розпочав зараз війну з Зеленським, присутній в усіх цих темах. Нагадаю, що один із фігурантів справи Міндічгейту, некто Миронюк, він же ж Рокет, він на плівках зазначається як Рокет, це колишній помічник Деркача, тобто помічник резидента російських розвідслужб в Україні, помічник. Тобто, якщо Деркач там в рангі генерал-майора ФСБ, то Миронюк, мабуть, як мінімум товариш майор. От, а може й полковники. От ці полковники, ким вони командували? Міністрами. Миронюк роздавав задачі Галущенка. Зараз Миронюк там фігурує в ТСК, яке, ну, нардеп Железняк по Міндічгейту, да, парламентська спеціальна комісія, яка розслідує Міндічгейт. От, і виявляється, що цей Миронюк запросто ходив в ДБР, ну просто як додому ходив там, типу, вони кажуть, ні, він ходив там, це ж був його допит, там, та да, допит, да. А де, покажіть протоколи, а покажіть, коли був, а хтось слідчий, який слідчий допитував? Ні, там, типа, а зустріч була в фоє, там, типа, фоє, це модне місто, тусовки нині, фоє ДБР. <laughs> От, тобто ми маємо розуміти, що щупальця спрута оцього ФСБ досі доходять до наших інституцій. І те ж саме ДБР замішано, примішано. Але якщо говорити і перейти від Деркача, тут же ж давайте накинемо містки до Коломойського, да? Тому що понятно, що я не думаю, що Коломойський там служив Росії, тобто Деркач, він вірою і правдою царю і отечеству служив. Він був дійсно не просто купленим резидентом, він свідомим був. Тому що чому я знаю, я з 2004 року послідовно говорю, ми ж з ним в якійсь мірі землячки з Деркачом, тому що він був з 1998 року, він був на Сумщині, де я живу і працюю. Він був депутатом по Глухівському округу. Його всі називали «хранитель Севера», тому що там, ну, скажімо, сторожа в шкільну кочегарку не устроїш без погодження Деркача, щоб ми розуміли його вплив, там, Глухівський округ, весь північ Сумської області, хранитель Севера Деркач. От, там ще один є депутат Молоток, але той тільки Шостка і Конотоп, да? А все, що на північ від Сейма, це вотчина Деркача. От, розуміємо, да? І тому я здавна кажу, що Деркач – це руський шпіон, тому що я весь час слідкував, досліджував, там є, у мене прямих доказів не було, але опосередкованих вагон і тележка, вагон і тележка. От, я не буду, це окремо треба відео знімати, але повірте мені, то есть те, що Деркач ворог України, я вже 20 років говорив. От, і понятно, що Деркач послідовний прихильник Росії. Ігор Валерійович Коломойський, у нього немає боса, як у Деркача, у нього немає батьківщини, як у нас з вами. Україна для нього це кормова база, це там, як ото, там, де ж я питатися буду, да? От, вони з цього годуються. От, Коломойський іже з ним. Коломойський воспитав собі надіжну смену Зеленського і його камарілью. Але вийшло так. От зараз ми бачимо конфлікт Коломойського і Зеленського. На чому він базується? Перше, він базується, чому, кажуть, Ігор Валерійович себе веде дуже нагло, там, типа. Ну да, Ігор Валерійович веде себе нагло, він майстер хуцпи. Нагадаю, що хуцпа – це на ідіш так говорили, ну, щось Запредельний беспредел, ну, взагалі там, типа, нечуваний. І, ну, це цинізм, да, коли ви робите якийсь там злочин чи щось робите з особливим цинізмом. Ну, от, наприклад, або юмор у вас, да, там, шутка юмора там, з особливим цинізмом. Ну, от, щоб пояснити, що таке хуцпа. Хуцпа – це класичний анекдот, коли засуджують якогось умовно молодика за те, що він вбив своїх тата й маму. І кажуть, ну, останнє слово, що ви попросите? А той молодик каже, дайте мені поменше, бо я ж сирота. От, так оце Ігор Валерійович. Він там, типа, коли його Найєм колись питав, там, типа, Ігор Валерійович, а як так, ви ж порушуєте законодавство України, у вас два паспорта. Він каже, нічого я не порушив, у мене не два, у мене три. <laughs> Ну, от так. От, і оце в цьому весь Коломойський. Коломойський сам по собі авантюрний, ну, найбільшу аферу в усіх часів і народів провернув Коломойський. Його занесуть скоро в книгу рекордів бізнесу, отмить 5 мільярдів доларів, причому, ну, принаймні, намагання це було, це визнають самі Сполучені Штати, да, коли він захотів поховати Приватбанк. О, тобто розмах, цинізм, авантюризм і таке специфічне на основі хуцпи відчуття гумору, це таке от по Коломойському. Да? От, воно цинічне, тільки він міг замовити квартал 95, щоб Кошовий з хором «Вірьовки» співав, спалили самі хату Валерії Гонтарєвої, да, яка колись і націоналізувала Приватбанк, врятувавши фактично наші з вами вклади, вона врятувала, і на неї були гоніння. Хату спалили, десь в Лондоні покушались, ну, то есть рука Ігоря Валерійовича, да, так от, це ж якраз от хуцпа вищого масштаба, да, спалить хату, а потім на всю країну заспівати, заставить хор «Вірьовки», ну, здавалось би, гордість нації, заспівати «Горіла хата палала», да? Заспівав Кошовий Женя, а підспівував хор «Вірьовки». Оце, щоб ви розуміли, що таке хуцпа. Спалити людині хату і стібатися з цього, типа, а, можем же ж, якщо захотім. Оце Коломойський. І Коломойський зараз там стібеться, в тому числі над Зеленським. Він от сказав, що у Міндічу погано з дому пишуть, на Міндіча був замах. Правда це чи неправда, ми згодом дізнаємося. Але ми ж з вами всі дивились детективні фільми, і ми розуміємо, ну і здоровий глузд підказує, що дуже хотілося б і Зеленському, і Єрмаку, щоб Міндіч замовчав. Ну, щоб він все, пропав такий свідок, да? Або його десь заховати, там пластичну операцію зробити, він дуже не Міндіч, а Шміндіч, десь там в якійсь умовній Аргентині, от, доживає віку на віллі, да? Або пропав, ну, десь нюхає корені, не трави, не квіточки, а корені, да, десь, ну, як то кажуть, у мафії. Да?
От, і Міндіч як нікому не потрібен. Але ж ми розуміємо, що і Коломойський, якого спочатку в 23-му році, коли його помістили в СІЗО СБУ з усіма почестями, там у нього кажуть, ну, камера – це як печера Алі-Баби. От, у нього там є все, він забезпечений всім, там і прогулянки, у нього, ну, в общем, він ні в чому не той. З ресторана їжу возять, ну, все у нього нормально. І я впевнений, що його просто там ховали від американського правосуддя. Тому що американці вимагають, хто відмивав кошти в Америці, видайте нам, ми зараз його засудимо там на 3 пожиттєвих плюс ще 150 років. І його ховають, що тут, ну, тут йому комфортно жити, а там його поселять там до якихось двох молодих негрів, да, там, типа, і буде йому, може, не дуже там цікаво перебувати в в'язниці. І <clears throat> до двох молодих афроамериканців, а то зараз чуть не проговорився на ой-ой-ой. Да. Так от, Коломойського тут просто ховали. Ховали від американського правосуддя. Але Акела промахнувся, і молоді вовки, тут молоді вовки, там єрмаковці, почали розбувати, роздівати його бізнес. Да? Центренерго, там, типа, потім там мережу заправок, потім ще що, ну, все, що нажито непосильним трудом. У Ігоря Валерійовича Коломойського почали уводити. І молоді вовки подумали, що а навіщо його взагалі випускати? Там, типа, хай собі сидить тут у нас, там колись там, ну, в общем, от, і все нормально, сидить і сидить, да? Можливо, Ігор Валерійович вже і не хотів, він спочатку хотів заховатися, пересидіти, якби. Ігор Валерійович хотів пересидіти, а заставляють сидіти. Це ж різні вещи, як то кажуть, да? Але що тут ще цікаво, що Ігор Валерійович починає метикувати, метикувати. Він же ж розумніший оцих всіх молодих вовків, їм інтелекту скільки не насипав боженька, як Ігор Валерійовичу, да? У нього IQ покраще, він навіть же ж на Міндіча сказав, Міндіч його не дозять, колись там сватався до нього, але Коломойський сказав, ні, ні, такі тупі, блін, зятя нам не нужні. <laughs> І, в общем, десь Міндіч пішов в полк відставних ухажерів. От, ну і Володимира Олександровича він сильно не цінить і називає його не Наполеоном, а Наполеончиком. Тобто, розумієте, там це теж хуцпа своєрідна, але щоб ми знали, що він трошки до своїх молодших партнерів, оцих колишніх, ставиться трошки з брезгливістю, трошки там, типа, ну, типа ж, блін, недалекие, блін, там, типа, блін, що попало, не вміють даже, блін, вкрасти по-людськи. От. І Він починає розуміти, що якщо зараз Наполеончик і його команда сипеться, то а він потрібен, бо Міндіч, він ж, за його словами, Міндіч всім потрібен, як мовчазний Міндіч. Але ж Коломойський Ігор Валерійович знає про Володимира Олександровича Зеленського не тільки про знаменитий перевод з кіпрського офшору на фірму Зеленського, на його офшорку 41 мільйона доларів, 41 мільйона доларів. Тобто Зеленський перед тим, ще як стати президентом, був вже доларовим мільйонером, завдячуючи Ігорю Валерійовичу Коломойському, у якого він був молодшим партнером і невдячним учнем. Так от, і Ігор Валерійович розуміє, що, дивіться, там, типа, що всі, хто прийшов із Зеленським, десь від нього попропадали. Да? Де Богдан, якого, до речі, прикріпив до нього Коломойський, де Буданов, де брати Шефіри, де Шурма, тут Єрмак ось пропав іде. Де, до речі, Єрмак? Це тема окремого відео. Де Єрмак? Скажіть нам, НАБУ, САП, Зеленський, де ви заховали Єрмака? Тому що Володимир Олександрович не знає, де зараз Єрмак, я от по Станіславському не вірю. От, так от, саме головне, чому Коломойський заговорив? Тому що він боїться, що його теж хочуть заставити замовчати назавжди. А це, значить, треба випустити і заховати. А бабушка така помітна, що бородата бабушка наша, що там десь не заховаєш. І тому він думає, що переживає, власне, за своє життя. А щоб цього не сталося, що треба зробити? Ну, теж там столітнє у нас є, як мінімум, там 100 років всяких детективів або історій із історії, да, коли хтось каже, що у мене є там нотаріально завірені показання для НАБУ САП, там, на Зеленського і Єрмака, наприклад, і Міндіча, да, або ж відосики якісь, де Ігор Валерійович всі схеми розказує, там, можливо, з номера карток, куди, де, що було перераховано. Ну, в общем, похоронка для Зеленського, де він буде теж, ну, де буде доказова база на те, що він папа мафії, а ніякий не Міндіч. От, якщо Міндіча знешкодить, ну, заставить мовчати, яким макаром, там, по-хорошому, по-поганому, от, можна ж повісити на Міндіча всіх собак і сказати: так Міндіч папа мафії, чого ви доколупались до самого лучшого лідера сучасності? Ну да, він лох, бо не знав, що друзі при ньому, ну лох же ж це ж не папа ж мафії, це ж просто лошара. От, а тут, Ігор Валерійович може з іншого боку сказати: стоп, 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 там, типа, і от є відео, докази, і там, і він може зараз шантажувати команду Зеленського, що якщо зі мною щось станеться, То спливе там нотаріально завірені покази, там, типа, що спливе там якісь відеодокази, де Ігор Валерійович на камеру буде казати, це я при пам'яті, ось там в здравому умі даю свідчення на випадок своєї смерті, там, де там в моїй смерті прошу винить в Володю З. От, к примеру, да? І Коломойському тому важливо вийти в публічний простір, то що поки він в публічному просторі, йому не загрожує принаймні там інфаркт, інсульт, внезапний, да, або отруєння якесь, ну, котлету з'їв якусь не ту, і отравився, помер, бідняжка. Да? І він страхується таким чином, публічність – це завжди ну, <clears throat> якась страховка від того, що там ти помреш, як казав наш земляк Булгаков, да? Він не наш по духу, але там киянин Булгаков, чоловік не просто смертен, внезапно смертен. І от Ігор Валерійович Коломойський не хоче стати внезапно смертним. І тому грає цю гру. Він може, але ж відомо, що там, типа, поки там Ігор Валерійович може бути, поки він є носієм якоїсь інформації, він цінний. Як тільки інформація видана, його цінність пропадає. От, абсолютно. І тому він буде гратися в цю інформацію. Тому ми дивимося, то автозак не приїхав, то суддя заболів. Коломойський, якщо й буде видавати якусь інформацію, дозовано, тому що він розуміє, що інформація дорівнює його безпека. Поки він володіє якоюсь інформацією і може шантажувати. Тобто зараз оці всі всплески емоцій з боку Коломойського – це намагання Зеленському сказати: втонемо разом, не думай, що там ти зараз десь заставиш мене мовчать і повісиш всіх собак там на Коломойського, Міндіча, там, типа, а я чистенький, ну трошки просто лошок, там, типа, не тих друзів в житті вибрав. Ага. Да. От, так що мусимо знати про те, що як все в житті пов'язано, да, що Деркачовські пов'язані з Коломойськими, і всі вони разом пов'язані не випадково з Офісом президента і з самим президентом Зеленським. Так що Володимир Олександрович відмазатися не вийде. Дякую вам всім, що слухали мене. Не забуваємо, там внизу є номери карток і підтримати мій канал, будь ласка. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. І ще там є На підрозділ, на учебку «Крук» ми збираємо гроші. Важливо, 50, 100, 200 гривень закиньте, будь ласка, люди добрі, тому що у нас зараз операторів безпілотників потрібно в кожну бригаду, в кожен батальйон тисячі, тисячі, тисячі. Але вони мусять туди поїхати підготовленими. Є учебка, яка їх дуже якісно готує, яка підготувала, ну, принаймні одного мого знайомого, не можу сказати прізвище, коли я спитав: "Женя, і скільки ти вальнув там, типа, кацапів?" Він каже: "Ну, після сотні точно збився". От на це треба гроші. Треба, щоб вони їхали якісними, підготовленими. І не забуваємо, що, незважаючи на всі зусилля оцього камаріллі під назвою команда Зеленського, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть. Но пасаран.